Усім привіт! Це Кордон.Медіа, мене звати Любов Сітак, і ми продовжуємо знімати наш проєкт «Стіни» після тривалої перерви через те, що наші останні об'єкти знаходяться на півночі, і через безпекову ситуацію ми тривалий час не могли сюди приїхати. Один з таких об'єктів – це школа №2 у Середина-Буді. Це місто на самому кордоні з Росією, тому тут практично щодня обстріли, росіяни обстрілюють місто з різних видів зброї. Вперше це сталося у травні 23-го року, а потім практично через рік 2 та 23 березня 2024 року. Всі три обстріли були з артилерії. Всередині пошкоджено дуже багато навчальних кабінетів, але зайти туди нам не дозволили, тому ми маємо лише змогу показати, який вигляд має школа ззовні. Сьогодні тут в онлайні навчається 343 дитини. Так як в Середина-Буді зараз примусова евакуація, то дітей в місті практично не залишилося. Всі виїхали або на безпечні території в області, або ж на захід України. Тому невідомо, чи повернуться сюди на навчання діти, адже щоб відновити цей навчальний заклад, потрібно дуже багато ресурсів. Ось майже по всьому периметру видно сліди влучань. Цю школу побудували в 1970 році, тому нещодавно тут зробили ремонт, зокрема нове облицювання. Але, як бачите, тепер воно максимально пошкоджене і потребує відновлення. Ось цей спортзал з іншої сторони. Тут намагалися забити плівкою, але вона вже відлетіла. Під час обстрілу, що був у травні, в приміщенні знаходилося 10 працівників школи. І після того, як обстріл почався, тут немає ні бомбосховища, ні укриття. Тобто вчителям доводилося ховатися в коридорах, там, де є принаймні дві стіни і немає вікон і скла. Ось так виглядає центральний вхід. Також практично кожне вікно в слідах від обстрілів, пошкоджені і фасади, і на першому поверсі є і цілі вікна, але вони все одно забиті. Після обстрілів нічого не відновлювали, тому що сенсу це робити немає, адже, як я і говорила, в Середина-Буді Обстріли кожного дня. Тобто через безпекову ситуацію щось відновлювати поки не варто. Але все те, що зараз просто забито, це зроблено власними силами працівниками. Щодо допомоги від благодійних організацій, то нам директорка розповіла, що в жовтні 23-го року на цю школу видали більше ніж 120 ноутбуків, і їх всі роздали дітям для дистанційного навчання. Директорка цього закладу розповідала, що коли вони проводили опитування в дітей, то єдине бажання, яке було в учнів Середина-Буди, це повернутися в стіни їхнього навчального закладу. Але коли це буде, наразі невідомо, тому що небезпечно, і коли відновлять цю школу, також невідомо. Але обов'язково після того, як ситуація це дозволить зробити, варто цю школу відновлювати, тому що тут навчається більше ніж 300 учнів, а це цифра досить велика. Тому сподіваємося, що учні справді повернуться в стіни свого навчального закладу.